Отже, як сталося, що ми так ось особливо почали молитися через святого Шарбеля, це почалось з Меджугор'я, коли святий Шарбель запросив до Лівану приїхати. Це було якраз рік назад, на Новий рік. Одним словом, я зайшов там в одну крамничку подивитися книжки в українській мові, бо наші паломники хотіли купити. І ця пані мене прикликає там в кімнатку, мені вручає цілий пакет того мира, ладан, те, що дуже таке рідкісне, бо тому що дійсно рідкісне. І коли я беру це, чую, святий Шарбель запрошує до Лівану, розумієте? Думаю, як то має бути? Як то має бути? Але так вийшло, що випало нам поїхати в вересні. Дуже багато різних перешкод було, але в одну хвилину воно все десь розійшлося. І так вийшло, що ми попали до Лівану саме там, де практично свята земля, тому що частково Ісус там ходить, там Тир і Сидон є. Зараз вони по-іншому називаються, але тоді це в Біблії Тир і Сидон, де Ісус одну жінку, яка прийшла просити за свою дочку біснувату, Ісус каже, дозволь дітям наїстися, не годиться хліб брати від дітей, кидати щенятам. Оце саме там було. Він каже, і щенята їдять крошки, які падають зі столів їхніх. Ісус каже, ті слова, йди, твоя дитина здорова. І саме це Тир і Сидон там біля цього. І Ліван як такий дуже маленька, скажімо, країна. Трошечки більша, ніж Чернівецька область. Уявіть собі, на тій території більше 300 монастирів. І там є різні конфесії, дуже багато. Там є і православні, є римокатолики, є мароніти, до якої церкви належав і святий Шарбель, і ці святі. А цей святий Марон ще в IV столітті жив, і, якби, скажімо, він якби ту громаду якби основав, і вони називаються маронітами. Греко-католики такі, як ми, так, з'єднані з Римом, все. І ще є Мелхітська церква, яка десь в 18 чи 19 десь столітті відійшла від Сирійської православної церкви і стала Мелхітською греко-католицькою також. Ну, ось таке слово назвемо, щоб так розуміти, також є з Риму. І тих різних конфесій дуже багато, але також там мусульмани, які тримають там свою силу і все інше. Але мимо всього там дуже сильні християни. І це не просто так, знаєте, на папері, це реально дуже вони серйозні християни. Туди в цей монастир, коли ми прибули Анаї, якраз це де мощі святого Шарбеля знаходяться, ми були в неділю цілий день повно машин, цілі сім'ї.
Тато, мама, п'ятеро дітей, сьомеро дітей, там не є по одній дитині, так як в нас деколи або по двоє. Але там серйозно сім'я приїжджає, молоді хлопці, чоловіки приїжджають молитися. Вервицю тримають в руках, клякають і моляться, розумієте? І ніхто їх там не годить, там не контролює там хтось. Але це люди, які приходять, просять тих святих, благословення для своїх дітей. Якраз там біля цих мощей підходить мама з двома донечками маленькими, з тетрапода хрест бере, одразу благословляє своїх дочок, розумієте? Так от собі благословляє, тому що вона вірить в поміч, силу і заступництво. <clears throat> Молоді пари приходять туди, щоб отримати благословення. Отже, це Ліван дуже чудовий. Є там особливі місця, де є більше мусульмани, і це одразу відчувається духовно, а є місця, де дуже переважають християни. В одному місці вервиця найбільша, певно, у світі. Якраз мароніти, ось з того ордену святого Шарбеля, за 30 кілометрів від Сирії, де територія мусульмани, там тих біженців багато живуть в тих своїх палатках, сирійські біженці. І вони біля дороги будують центр вервиці. Зернятко з бетону залито, спеціальні форми зробили. 53 зернята. Одне зернятко в довжину 4 метри. З бетону залито. Всередині через зернятко проходять люди. Всередині ми стаємо 2 метри, тако вище людина. Людині не треба згинатися. Вона собі через зернятко проходить, розумієте, молиться вервицю. І в тому зернятку може до 20 людей вміститися одночасно. Уявіть собі, така вервиця на всій площі. І люди приходять, ну там її будують, вона буде в мозаїках, має світло світити, і сам має храм бути також, там монастир вже побудований. Отже, це найбільше, напевно, точно, бо тому що більше годі десь там побачити. Отже, це мароніти, вони дуже люблять святих, дуже багато статуй святого Шарбеля, то він на хаті десь там в ніші є, то десь на подвір'ю, то десь він сидить, то він благословляє, то читає книжку. Ну, одним словом, повно, багато Богородиці, Ісуса на кожному повороті. Це, з одної сторони, дійсно вони вірять, вони люблять, але це також їхній голос перед мусульманським світом. Ось вони хочуть тим сказати, ми християни.
Але їм це коштує, тому що це йде весь час тиск і весь час боротьба, це непросто. Але ті люди, <clears throat> вони тримаються разом, і вони моляться, і, звичайно, це є такий знак великий для цілої церкви, цілої Христової церкви. І ось ці святі, які у свій час там жили, дуже подвижництво, це якраз святий Шарбель, <clears throat> святий Німуталах Хардіні. Це, ну так його назва, а це значить, він народився в селищі Хардін. Тобто Німуталах з Хардіну, і так названо Хардіні. І ще Стефан Нехме і Равка, одна жінка, вона має біблійне ім'я Ревека, а по їхньому, по ліванському, це Равка. А так вона Ревека біблійна. Чим вона особливо відзначена? 82 роки прожила, 1832 рік народилась, пішла в монастир. І що вона відкрила для себе перше? Літургія. Для неї головне. І страждати з Ісусом. Страждати з Ісусом. Просила Ісуса, щоб Ісус дав якийсь хрест нести з ним. І тут через кілька днів раптом в неї зір починає біль в голові, зір падає, вона починає вже сліпнути. І дуже покірно молиться, живе, працює. І що вона для себе відкрила особливо, почитати шосту рану Христову, та, що на плечах від Христа. Каже, її не забувайте, бо ми знаємо 5 ран, так? На руках, ногах, в серці. Вона каже, шоста рана, вона особливо болюча, вона на спині Ісуса від Христа. І <clears throat> якби почала 6 разів молитися на прославу цієї рани, 6 разів Отче наш, Богородице Діво, слава Отцю. Так що сестри цього монастирі далі продовжують її практику. Але коли вона була вже така немічна, що вже не могла прийти до храму, до каплички на літургію, вона повзла. Розумієте, повзла, щоб бути на літургії. Так любила Ісуса. І через неї також ставалися різні чуда, і тому вона оголошена святою, особливою такою, дійсно, яка особливо почитала Ісуса, Його літургію, Його страждання. І, звичайно, кожній з них це, скажімо, сталося якесь чудо. Якесь чудо для тих людей, які зверталися через тих святих.
Цей Стефан Нехме, це він залишився братом. Також в нього завжди було гасло. Він не хотів бути священником, він хотів працювати покірно, як Йосиф. До речі, ті Шарбель, цей Німуталах і Стефан, вони хресне ім'я всі мали Йосиф, Юсуф по-їхньому. А це Йосиф, що всі троє мали, ну, на хрещенні отримали ім'я Йосиф. <clears throat> І ось він хотів бути таким Йосифом, покірним, все, але він казав, Бог все бачить. Він жив з таким гаслом, Бог все бачить. І <clears throat> ось він там народився в 1889-му, але <clears throat> таке, скажімо, його прослава відбулася недавно, у 2010-му. А одна дівчина, Клара така якась, одна дівчина, вона не бачила на одне око. І її батько був якийсь майстер, ну, столяр, щось робив. І коли йшла беатифікація, просто оголошення, перший такий ступінь проголошення святості, його попросили, щоб він зробив підставку під його труну, цього Стефана. І він попросив, чи можна торкнутися його тіла для донечки, бо вона була ось на одне око не бачила. І коли він підійшов, коли цю підставку зробив, і він підійшов, йому дали добро, він хустиночкою торкнувся цього якраз мощей і каже: я готовий жити далі таким покірним життям, я нічого не прошу. Нехай я далі такий буду простий, і нехай ця біль в спині моя лишиться, тільки щоб донечка моя була зцілена. І ось після цього, цією хустиночкою, ця дитина була, мама її протерла, і вона прозріла. Вона почала бачити добре обома очима, і це було дійсно такий особливий такий знак, також певний для його далі його проголошення і святості, і всього іншого. А цей Німуталах, це був учитель Шарбеля. Він прожив всього-навсього 50 років. 1808 народився, 58 помер. Був учителем і якраз вчив Шарбеля. Дуже був покірний, і що? Почитання Богородиці було для нього особливе. Він багато тих вівтарів якби засновував для Марії. Особливо почитав її непорочне зачаття. Навіть ось так просто словами, нехай буде прославлене непорочне зачаття Марії завжди. І коли він помер, назвали навіть цьому монастирі вівтар Богородиця Хардіні, тобто ну, вівтар названий в його честь, якби, ну, Марійський вівтар, але якби його ім'ям названо, тому що він мав особливе почитання.
Через його заступництво були навіть воскресіння. Одна дівчина-мусульманка, дитина у батьків мусульман, воскресла, була померла, і через його заступництво вона воскресла, прийшла до життя. Також інший чоловік, який захворів на рак крові, молодий чоловік, який мав сім'ю, і весь час вже його здоров'я, йшло, падало, падало, падало. І в кінці він відбув прощу до цього якраз монастиря Квіфани, де ці мощі цього Хардіні і Стефана, вони знаходяться в одному монастирі Квіфани, там такі в горах, і напроти, так, в одному, в такій капличці напроти. Ось він відбув туди прощу, дуже глибоко молився, і в кінці, а йому треба було весь час переливання крові робити, тому що рак крові було. І в кінці він викрикує: все, мені більше не треба переливати, я здоровий. І того часу він дійсно став здоровий. І це був якраз цей <clears throat> заступник цього Німуталлаха Аль-Хардіні, тобто той якраз учитель святого Шарбеля. Ну, а святий Шарбель, то взагалі, всі знають. І він прожив 70 років знову, 1828 прийшов, 98 помер. І багато різних за його життя було. Він собі, коли ще був малим, він весь час чув, що його життя належить Богові. Його ім'я Шарбель – це цар і Бог. Одного взяв ім'я одного мученика з другого століття, але саме ім'я значить цар і Бог. Тобто Ісус особливо, цар і Бог, розумієте? І багато з його було під час його життя. Він 23 роки прийшов, пішки пішов, не маючи навіть що їсти, їв по дорозі корінці, не сказав ні мамі, ні татові нічого, тому що він знав, що буде дуже тяжко, його будуть відпускати. Він пішов через ті гори до того монастиря, який визначив, особливо там почитання Богородиці було, і він туди пішов, і від того часу він стає тим послужником. А 23 роки останніх він ще живе на пустелі, то так називається. Тобто за кілометр від того головного монастиря Анайського на одній горі, але там весь час дуже було зимно, тому що це гори, сніги там падають. І випадає снігу багато і зимно, він ніколи нічого не запалював, ніякого вогню, ніколи не їв варену їжу, тільки ось те, що там міг щось зібрати. І його долівка, там нема ліжка, там тільки є такий коцик на підлозі, є якась тумбочка одна, якась, скажімо, таке щось сидіти, і глечик на воду. Все, дуже, бо зараз там зроблено таке замість дверей шкло, і тому видно, як є всередині.
І він там подвизався 23 роки. 23 роки. Коли помер, була зима. Люди почули, що він помер, прийшли розгрібати сніг, щоб принести його до монастиря. <clears throat> І коли його вже перенесли, люди хотіли побачити, особливо жінки, подивитися на обличчя Шарбеля, тому що він за життя він мав каптур і ніхто його не бачив. І тут жінки вирішили, ну, принаймні при смерті подивляться, як то виглядав цей Шарбель. <clears throat> І там всі прибули. Настоятеля не було, бо він поїхав якраз десь мав поїздку, ну, а на той час це не було так от, а от просто треба було довго. І був замісник того настоятеля, і вирішили поховати в гробівці цього Шарбеля. Ну, але той грибівець такий собі, знаєте, там дощ, вода тече, болото, ну все таке. І ті браті кажуть до цього отця: слухайте, там, може, Шарбеля не годиться, ну, бо всі його знали, його святість і все. А цей каже, якщо він святий, то він за себе подбає. І його туди так пакують, туди це тіло, і все. І його закрили. Ну, а проходить деякий час, люди з навколишніх сіл, бо це гори, то там видно, дивляться, там світло над гробом святого. Вони не знають, що то таке. Ну, щось світиться весь час, світиться. Потім вже дослідили, що то над гробом святого Шарбеля. <clears throat> Вже потім ті настоятелі пішли на ніч до села, щоб дивитися, як те світло світить. Ну, а люди, знаєте, люди рятуються, як можуть. Вночі тайкома пішли, відкрили той гробовець і почали в Шарбеля бороду висмикувати, щоб були для зцілення мощі, розумієте? Пішли одну ніч, другу, там потім, розумієте, розказують одні одним, то вже ціла купа йде. Так що в кінці вже треба було рятувати, бо далі не знати, що було. Потім вже і настоятелі пішли, відкрили, щоб подивитися, що там є. Одним словом, в кінці прийшло до єпископа, потім почали цього Шарбеля вже звітом ховати, на горище його нести, тому що люди всі йшли, а браття не хотіли такого почитання. Їм треба було спокійно жити, а тут, виявляється, Шарбель починає щось після смерті, щось дуже багато, знаєте, працювати. <clears throat> В кінці так, що це миро текло, витекло, дві труни натекло, розумієте, дві труни мира натекло. Воно і на землю пішло, і все таке, воно і в такий спосіб, що це було такий голос святого Шарбеля, що так просто не буде. І в кінці, коли його вже оголосили блаженним, перший ступінь, це 1965 рік.
Все. Припинилося витікання мира, тіло почало зсихатися. Не тліти, гнити, просто зсихатися. Миро перестало текти. Тобто Шарбель добився, що його проголосили святим для людей, щоб йшло зцілення. А в 1977-му Павло VI проголосив його святим, тому що там було багато зцілень різних. Особливо таке, скажімо, про одну жінку, яка мала 12 дітей, мама 12 дітей. Ну і вона, тобто в неї чи рак, чи що, щитовидки, не працює якась частина, чи права, чи ліва, ну, не може працювати, вона лежить, вона слаба, і 12 дітей, ну як тут? І старший син пішов на гріб святого Шарбеля просити про маму. І вночі вона спить, діти в другій кімнаті з татом, вона сама. І тут вночі в сні приходить Шарбель із святим Мароном, своїм колишнім, колишнім святим, ну, який з 4 століття. І каже, ти не хотіла, щоб робили лікарі тобі операцію, я прийшов тобі операцію зробити. Пальцем розрізав. Цей щось зробив там в неї на шиї, зашив їй і каже, потім лікарі тобі знімуть ті шви. Вона ще не вірить, що діється. Не дали їй пити, бо вона пила через соломку вже. Вона нормально взяла рукою, випила. Це все в сні, знаєте. А потім приходить до сину, розбуджується, дивиться, ну кров є, бо на шиї кров, все, вона дивиться, точно, є знаки. Біжить до чоловіка. Серед ночі чоловік дивиться, жінка з кров'ю. Лежала, не вставала, тут стоїть над ним, кров на шиї, розумієте, чоловік кричить, також перелякався. В кінці, коли вона пояснила, в чому річ, все, всі заспокоїлися. І потім прийшла вже до лікарів, коли треба. Лікарі зі здивуванням, дійсно, ніхто не робив операції. Вона пояснила, як, ну, мусили зняти ті шви. І вона стала здоровою. Це було також чергове чудо святого Шарбеля, який так діяв у свій час і продовжує діяти. Навіть ось тут хочу сказати, <clears throat> на протязі ось від Нового року тут приїхали кілька, ну, на першу суботу були, на стрітення були люди з Франківська паломники, і одна пані підійшла, може вона є, але вона не хотіла, щоб там її щось дуже про неї говорити, тому я не кажу, хто що, тільки кажу, як було. Отже, вона підійшла і каже, хочу дати свідчення про зцілення її.
І каже, я приїжджала в січні, в першу суботу, приїжджала сюди до нас також. Вони час від часу приїжджають, ті паломники з Франківська. І в неї була хвороба, щось там з кишківником, і її пекло, боліло. Лікарі сказали, то вже мусиш згодитися, то вже невиліковне, мусиш пити ліки і просто, терпіти, пити ліки, бо це вже невиліковно. Це вже невиліковно. І вона так, ну що, та вже згодилася і каже, це пекло її, боліло, їй дуже незручно було. І ось коли вона приїхала тут на першу суботу січня, ми тут також мали до святого Шарбеля і помазання потім миром. І вона почула прямо тут, що ніби зарубцювалося це всередині. Перестало боліти, пекти. Коли поїхала додому, пішла до того лікаря, який сказав, що то невиліковно. Він дивиться, каже, нема нічого. Так що це і було свідчення. А тут також одні зі Львова одна сім'я. Також вони сьогодні казали, що мають бути, так думаю, що є, в них донечка маленька є. І почитання святого Шарбеля мають. І ця жінка, мама, звернулася десь по інтернеті, щоб прислали їй вервичку до святого Шарбеля. Там є така вервичка до святого Шарбеля. І хтось їй там, ну хто там робив ці вервички, прислав їй. Коли ця вервичка прийшла, в дитини температура 40 одразу. І там цей якийсь апарат такий, що він піщить, так? Що там вже було, може, і більше було, більше просто дах вже більше не показувало, тільки дуже піщало це. Отже, 40 дає різні таблетки, збити температуру дитині. То маленька, маленька дитина. Нічого не йде, нічого не збиває. Що вона робить? Починає вервицю до святого Шарбеля. Починає вервицю. Ну вона недовго ця вервиця. Там щось 5 хвилин, чи може навіть немає. І починає цю вервицю, і дивиться, температура вже 39. Далі молиться 38,5, 38, 37. І коли сказала амінь, 36,6. Все стало на місце. Все. Де є свідчення. Як? Ну просто, розумієте, ось від 40 за 5 хвилин просто приходить до норми і стає все на місце. <clears throat> Так що це дійсно, ну, Божі чуда, Бог вибирає якось тих, кого хоче, і кожному дає якусь місію. Кожен святий має якусь місію. Ми просто не знаємо тих місій святих, до кого звертатись і в яких намірах. Десь комусь, може, відкриється особливо, десь в душі, через інших людей, може, якось натрапить. Але, без сумніву, Господь це все провадить, тому що в кінці Бог початок і вершина усього. І Він дає зцілення, Бог дає зцілення.
Не хтось інший. Просто це зцілення йде через когось. Через якісь засоби, через когось, через святих, через, може, просто якісь особливі ласки Божі. Тобто Бог завжди є початком усього нового життя і зцілення так само. Тому важливо, щоб ми перше довіряли Богові. І коли навіть ми отримуємо таке зцілення, оздоровлення, нам в першу чергу треба Богові дякувати, славити, а звичайно потім тих, через кого ми, можливо, це отримали. І ось ці святі ліванські, вони також Богом вибрані, щоб ця земля, яка дуже багато настраждалася, тому що це був час, коли жили ті святі, це був час панування Османської імперії. Турецьке, скажімо, володіння тоді було. Мусульмани, звичайно, вони мають своє, але мимо всього Бог все одно беріг і давав силу тим християнам проходити той шлях. І ця земля скроплена кров'ю також, багато мучеників християн там загинули. І Бог дає якби можливість, щоб ця земля особливо якось відзначилася, щоб ця кров тих різних мучеників, вона не просто десь пішла і замовкла. Ні, щоб вона говорила, кричала. Тому що в тій крові йде віра, в тій крові йде нове життя. Каже Ісус, хто вірить в мене, переходить від смерті до життя. Каже, ця кров не може просто зникнути. Кров християн, кров мучеників, кров тих, хто вірить, так само, як перші християни були там замучені в різних місцях, їхня кров не пропала, так само, як не пропала Христова кров. Вона діє, вона дає життя. Нам треба просто чути силу цієї християнської крові, Христової крові, яка пролита не раз. Це навіть безкровна жертва може бути, коли в реальності кров не проливається, але терпіння, страждання тих людей так проходить, що воно рівняється пролиттю крові. Ось навіть тих, ось святих, які в такий спосіб стражденний і мученицький проходили, терпіли і холод, і голод, і зневаги, і терпіння інші якісь були. І це все, це були муки, муки серця, муки їхньої любові до Господа, муки до ближніх, за ближніх терпіли. Тому що бачили, як люди страждають, і хотіли в такий спосіб своїм життям тут якби причинитися до якоїсь переміни, переображення, зцілення, або просто нести з тими людьми їхню біду.
Бо не завжди це є, ну, скажімо, Бог зцілює людину так, що вона, ну, цілковито стала здоровою. Деколи Він дає просто силу тій людині нести той хрест, а іншим, щоб допомагати. І коли приходять на молитву, і коли ми молимося, не завжди йде зцілення так, ось так, як ми собі уявляємо. Але завжди є додаткова Христова сила. Тому що, значить, Господь знає, що тій людині це потрібно. Значить, деякий час, можливо, деякий якийсь період, можливо, бо тому що воно все має ціль і мету. Перше, для упокорення, може для зрозуміння чогось, може для навіть захисту, бо не знати, де би людина була, якби вона, знаєте, повна сил була і ніяких проблем би не було. Невідомо, може б вона ніколи в храмі не була. Може би йшла дорогою якогось гріха і невідомо чим. Закінчило би се. Тому не раз ті хвороби є також захистом, захистом дуже великим. Але, звичайно, ми маємо право просити помочі Божої, зцілення, переображення, переосмислення, брати приклад з інших, і це буде давати нам і силу, і захист, і допомогу також.